Вітаю! Це підкаст про книжки та письменництво «Вигадуємо з». Сьогодні я не поспішатиму називати ім'я письменниці, з якою будемо вигадувати. Почну з уривку з її історії. Прослухайте і здогадайтеся самі, про що тут ідеться. Отже, цитата. Дивна річ, кілька днів тому під час вечірньої прогулянки я натрапив на незвичне місце. Я побачив на вулиці чергу, просто з цікавісті став у її кінець. Це задоволення коштувало мені цілих десять марок. Потім я разом з усіма зайшов до темної зали, де стояли стільці, як в опері. Люди сідали на них і дивилися на біле полотно на стіні. Раптом над головами присутніх спалахнув промінь світла, і разом із ним з'явився звук та живі картинки. Біле полотно перетворилося на вікно, крізь яке все було видно. Це нагадувало оперу, але в той же час не було оперою. Ну, ви, напевно, здогадалися, що мова йде про кінотеатр. Але хто ж це може бути такий, хто не знає кіно, ніколи там не бував? Назвав екран білим полотном, яке вміє перетворюватися на вікно. Хто може не знати кінотеатр? Це Пелікан. Він із повісті фінської письменниці Леени Крун «У людському одязі». Повість називається «У людському одязі». В ній Пелікану заманулося стати людиною. Він навчився мови, підслуховуючи туристів на пляжі, вкрав одяг і вирішив підкорювати місто. Він потихеньку знайомиться з людською культурою і бачите, як він класифікує нове. Він його порівнює з тим, що він вже знає. Йому легше осягнути дивину через порівняння. Те, що виглядає загадково і невідомо, він накладає на звичні образи. Темна зала з рядами стільців нагадує йому оперу, з якою Пелікан познайомився раніше. Біле полотно, вікно – це невідомий йому екран. Насправді ми, люди, поступаємо так само. Незнайоме намагаємося пов'язати з уже відомим. Ми всі так робимо, просто не помічаємо. Давайте прочитаємо ще один опис пеліканськими очима.
Розгублено блукаючи вулицями, я раз у раз намагався вловити в повітрі запах води. Але повітря було наповнено сумішшю сажі та диму, сажі та пилу. Коли ж я подивився на свої крила, мені здалося, що сажа з повітря осідає на них і що вони вже втратили свою білизну. Нарешті крізь димову завісу я вловив ледь помітний м'який запах води і поспішив туди в надії попити, скупатися і як слід підкріпитися. Яке ж було моє розчарування, коли я вийшов до річки. На жаль, це була не річка, а скоріше каналізаційна протока, що несе стічні міські води у відкрите море. Хвилі весело вдаряли в кам'яні береги каналу, але в світлі тьмяного електричного ліхтаря було помітно, що на поверхні води переливається тонка зелена плівка. У воді було повно сміття і бруду, залишки продуктів, ганчірки, обривки газет, пляшки, алюмінієвої банки. Про те, щоб помитися в такій воді, не можна було навіть і думати, не кажучи вже про те, щоб її пити. Риболовля теж навряд чи вдалась би. Я не знаю жодної рибини, яка б могла б жити в каналізації. А кінець цитати. Що це було? Що було в цьому уривку? Це було місто очима водної пташки, пелікана. Йому складно без води. Головне, що йому потрібно знайти, це вода. Погодься, що людина навряд чи першим буде шукати у місті річку. Нам в незнайомому місті потрібно житло, кафе, музеї, парки. Ми звертаємо увагу зовсім на інші речі. Та й запахи міста нам звичні, ми не відчуваємо ані сажі, ані диму. Тобто, знову, істота, яка уперше в місті, виділяє щось своє, на що ми зазвичай вже не звертаємо уваги. І остання загадка, остання цитата. А спробуйте вгадати, що це? Я давно помітив у місті дивні будівлі, високі з башточками і прикрасами на верхівках. У неділю, у неділю з них лунає мелодійний дзвін, і люди заходять усередину. А в будні дні вони здаються зовсім порожніми, ніби там ніхто не живе. З цікавості я вирішив зазирнути всередину. У будівлі було багато лавок, наче в опері чи кінотеатрі, та замість білого полотна попереду стояв стіл і підвіщення. На стіні дерев'яна постать людини, прибитої до великого хреста.
На підвищенні я побачив довгу скриню, прикрашену білими стрічками. Перед нею стояв чоловік у чорному вбранні з білим комірцем і промовляв щось урочисто і сумно. Тож, дум... Це кінець цитати. Тож, думаю, ви впізнали, що тут було описано. Це похорон у церкві. Та для пелікана ця церемонія бачиться крізь призму знайомого. Церква для нього схожа на театр, труна на скриню. А навіть трагічний образ на стіні сприймається як чужа, незрозуміла декорація. А тепер завдання. Уяви будь-яку тварину, яка потрапила у твоє місто, яким вона його бачить. Що для неї важливо, що незручно, дивно, незвично. Це лисиця, що забрела у метро, або білка, яка шукає горіхи серед супермаркетних полиць, чи навіть равлик, що повзе по вікні хмарочоса. Подивися на місто очима цієї тварини. Що здається їй дивним або смішним, що небезпечним, а що напрочуд привабливим. Запиши кілька рядків від імені цієї тварини, наче уривок із її щоденника. А що дає такий погляд? Навіщо це завдання? Ми робимо предмет, який описуємо, чужим, незнайомим. Такий прийом очуження дає читачеві змогу побачити знайомі речі наново, ніби вперше. Церква, кінотеатр, оперний зал чи навіть просте вікно перестають бути буденністю і набувають рис чогось дивного, майже казкового. Ми раптом помічаємо деталі, повз які зазвичай проходимо, і усвідомлюємо, що наше звичне зовсім не таке очевидне. Очима пелікана звичайний світ перетворюється на загадку, а ми починаємо уважніше придивлятися до власної реальності. На цьому все. Натхнення, хай ваше буденне теж стане трохи казковим, так як у нашого пелікана. Маня! А теперь выключ, включи его, пожалуйста, и выключи мою запись. Ее еще надо будет обрезать. Сейчас ее немножко послушаю, я хочу еще одну попробовать сделать. Просто.